Доброго дня! Сьогодні дивимося в оренду двокімнатну квартиру. Дуже близько біля ЖК «Авалон», Шевченка 3, четвертий поверх з 9. У нас дві кімнати абсолютно роздільні. Ось, наприклад, перший вхід і далі вхід у другу кімнату. Ну і відповідно з цього коридорчика, так, ось вхідні двері, з нього розгалуження вже на роздільний санвузол, вхідні дверки, ось одна і друга, і відповідно кухня. Підемо з вами з крайньої кімнатки. Ось такого формату. Вона з балкончиком, тут у нас телевізор, ось таке спальне місце, шафа. Ця квартира здається за 8 тисяч оренди за місяць. Вона дуже охайна, тут зовсім немає сторонніх запахів. У коридорі теж є ось такого плану шафи для верхнього одягу, різноманітні, ось так ближче покажу, тому що без світла надзвичайно важко знімати відеогляд, але хочу, щоб ви розуміли, що є по наповненню. Ось такого плану. І далі йдемо з вами в іншу кімнату. Вона більша по площі, та така прямокутна, а ось ця квадратна фактично достатньо велика. Тут у нас є двоспальний розкладний диван. Показую ближче. Поглянемо на вид з віконечка, четвертий поверх з 9, дуже близько біля ЖК «Авалон». Двір дуже затишний, тут тихо і при цьому, ось бачите, там віконечко приближу. Ось фактично видно ЖК «Авалон» звідси. Тому інфраструктура надзвичайно тут хороша. Ось такого вигляду має ця кімнатка. І далі підемо з вами подивимося ще санвузол і поглянемо кухню. Тут ще теж такий є стелажик при вхідній частині. Є все по техніці. Пральна машинка, холодильник, ванна ось такого плану. І подивимося ще туалет. Так. Тут є у нас бойлер і централізоване опалення. Тобто гаряча водичка є постійно, тепло є постійно. Дивимося з вами ще кухню. Холодильник незабаром привезуть. Він теж входить в ціну оренди. Ось такий рукомийник, шафки, газова поверхня і газова духовка. Покажу вам з різних куточків, щоб розуміти, як виглядає планування. Ось там звідти, де ми прийшли, фактично коридорчик. І подивимося ще раз віконечко. Вся квартира з усіх кімнат виходить ось сюди, у тихий затишний двір. Телефонуйте, у нас є ключики від цього об'єкта, з радістю покажу вживу в будь-який зручний для вас час.